Привіт! Це благодійний фонд «Ми вдома» і це наш склад.
А, ну ось будуть макарони там. Такі, такі.
Це те, що ви можете споглядати зараз. А ось як все починалось.
Привіт! З вами команда «Ми вдома». З перших днів війни ми займаємося приборканням гуманітарної кризи в Гостомелі та сусідніх селах. І сьогодні ми вам розкажемо про один надважливий на сьогоднішній час проект, дуже цікавий, це склад «Hub». В цій частині складу ми зробимо кухню та туалет з душем. Душ буде для того, щоб водії, які там з далекої дороги приїхали, могли прийняти його, розслабитись. В кухні кожен може поїсти, попити кави.
А тепер покажемо, що ми зробили. Ми розчистили територію, зробили гідроізоляцію та перекрили дах цього приміщення. Ми залили бетонну стяжку та обшили стіни гіпсокартоном. Ми пофарбували стелю та встановили металеві ворота. Ми зробили кухню, туалет, кімнату відпочинку для того, щоб волонтери та водії, які до нас приїжджають, могли спокійно собі відпочити, попити чаю та кави. Наш склад має площу двісті двадцять метрів квадратних, і на його будівництво нам знадобилось вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Гумдопомогу, яку ми акумулюємо в цьому складі, далі ми стабільно возимо на схід, де допомагаємо цивільним та військовим, а також на партнерських умовах ми допомагаємо волонтерам та капеланам. Як ви бачите, цю частину склада ми вже зробили, а цю частину склада нам ще треба доробити, і ми потребуємо вашої підтримки. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за нами та підтримуйте. Перемога за нами!